Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати свої піонії, бо я дуже довго чекала на них і тепер вони порозквітали, вже починають опадати, пора показувати. <laughs> Так що дивіться, ось такі піонії у мене сьогодні розцвіли. Дві біленьких і одна, одна така вишневенька. І ще гарно дивиться отак у ракурсі з цієї сторони, то я вам хочу показати. Так, ви знаєте, я, я дуже чекала, поки мої піонії розцвітуть. І ось вони вже розцвіли, ще не всі, але вже багато з них розцвіло. Ви знаєте, це краса. Піони дуже такі всередині бархатисті, вони дуже багато мають, такі купчасті. І такі, знаєте, от всередині йде оця серединка жовта. Зараз я постараюся зблизити. Всередині йде серединка жовта, а по центрі тієї серединки йдуть ще пелюсточки, випускаються. Знаєте, вона така специфічна. Тепер слідуюча біля неї, вона має жовту серединку, і ще в тій серединці вон пелюсточки. Бачите, ще ціла купка, які не відкрилися. А тут вже відкрилися. І воно виходить, що той жовтий осередочок, він такий широкий, бо ті пелюстки є по центрі. І кожна з них така. Оці от такі, бачите, вони всі такі. Ну, біла то дуже купчаста. Ось дивіться, біла ось така. Вона дуже така кругленька, така специфічна. Кругленька і всередині має кучу маленьких пелюсточок. Я не знаю, чи вона вже повністю відкрилася, чи ні. Може, вона ще в процесі. Ну, дуже я хотіла, щоб вони мені розцвіли. Я так чекала, кожен день заглядувала. Розцвіли чи ні, розцвіли чи ні. І от тепер вони вже розцвіли, не можу налюбуватися. І хочу вам показати, бо я дуже люблю піони. Дуже, я просто обожнюю. Я маю ззаді ще два кущики, один білий, а другий вишневий, але він цього року не цвіте. А біла вже теж одна розцвіла. Я маю ще білу піонію на задньому дворі, вона в мене в горщику ця росте. О, ось так вони вже порозцвітали. Вона має щось три чи чотири квітки буде мати. Вони ще дві розцвіло, а дві ще є там у бутончиках. Ой, люблю піони. Я не знаю, як хто, а я їх то просто обожнюю. Як заходити до хати, перед хатою, перед входом в хату.
Тут була, тут колись був пустир, тут взагалі нічого не було. Ну, але ж я не можу витримати, коли є якесь місце порожнє, я мушу чимось заполонити. І ось в мене так заполонилося. А це братики, вони в мене насіялися, знаєте, самовільно. Як хотіли, так насіялися. І мені було шкода їх видаляти. Колись Наталя мені подарила корзинку з братиками, і вони так розповсюдилися скрізь, що я собі уявляю, що буде на слідуючий рік. Якщо вся, вся ця маса, от що ми бачимо, буде мати насіння, і це насіння висіється, то вони мені, напевно, закриють той щебінь весь. Ну, ліпше, ліпше такі гарні квіточки, ніж би якась там чи трава, чи якийсь бур'ян повилізав. Це моя думка. Ну, піони мені сподобались, вони мені, вони мені подобаються. І ще так вийшло, що я посадила дві з краю білих, а посередині вишневу. Коли садиш, ти не знаєш, якого вони кольору. Так вийшло, що дві білих з краю, і ті білі в мене тільки перший рік, а вишневі вже другий рік. Це краса, я вам скажу. Це дійсно, це гарно подивитися. А тут в мене оці біленькі, я їх теж повитрасала осінню, е, сухі кущики з насінням, бо я не хотіла їх купляти. Ну, що я маю купляти, як воно собі мало би зійти? І воно дійсно отак зійшло мені на весну, і я вже їх розсадила по всій території, де мені тільки треба було. І їх ще ось стільки є. Ну, ще сусідка хоче, то я ще їй дам. Ось така. Ось такий в мене, ось така в мене клумба цього року. Через що хотіла з вами поділитися цією красою. Ці трояндочки ми купляли з Мирославою як білі троянди. Ну, коли вони почали, коли я їх посадила вже вдома, вони почали рости, вони стали жовті. Тепер, тепер вони знову міняються на білі вже з якимось розовим відтінком. То взагалі-то я не знаю, який то колір, якщо чесно. Вони, вони в мене дуже і дуже специфічні якісь. О, бачите, оця вже з розовим відтінком стала. Оця, що розпускається, така бутончик уже, то вона є жовта. І от деякі ще жовтіють, деякі вже біліють. Ну, не знаю, якого кольору насправді ця троянда.